Давайте, давайте покажу вам три акційних декора. Клеєвий вінільчик. 914 на 457 розмір. Це одна така планочка. Ви подивіться, які тут три рисунка. Гарнюніх. Я вже теж глаз положив. Товщина 2,5, буде мікрофаска. Wineo 800. Три акційних декори. Є знижечка, так що кому подобається, звертаємося. Такий декорчик є. Потім чернявий, 0,55 захисний шар. Підходить для укладання на теплу підлогу. Ну, звісно, клеєвим способом. Також можна інтер'єрні рішення на стіну. І оцей декорчик мені взагалі подобається. І цікаво було б знати, скільки тут різних відтіночків в одній упаковочці. Ось така краса. 3,3 метра квадратних упаковочки. Кому потрібно, звертаємося. Дуже гарна цінова пропозиція є на залишку. Ще є на залишку. Треба собі якось застовбити. Мені це подобається взагалі. На підлогі буде, на стіні просто огонь. Ну, незвичний.